І всім привіт, на каналі RulGames, це новий відрок. І сьогодні буде огляд ігрового центру в Minecraft. Но перед початком цього відео хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, і як ви бачите, я скачав мод на комп'ютер та на стільці. Як кажуть усі популярні блогери, стрімери і так далі, починали з табуретки, з такої от маленької. Але в мене дуже хороший робочий стіл, дивіться. Мікрофон, Play Sticks. Ось такий от ноутбук. Дивіться, до речі, як він може. Бац, бац, бац. Відкривати, закриватися. Клавіатура теж вмикається. О! Дивіться, чи можна міняти режими підсвітки. Де був ось RGB. Так. І ось такі два монітори, на яких тут можна ось так вмикати, вимикати. І також тут є диванчик. Це, до речі, так як в мене був день народження 3 грудня, це я зробив собі такий маленький подарунок. Ось як ви бачите, грін зона, де я можу записувати відеоролики, ну, або робити фотографії. Хто як хоче. В мене є PlayStation, це п'ята. І Xbox білого кольору. Два, до речі, білий. Тільки я не знайшов мишку, до речі. В моді. Виходимо. Так. Давайте. Так, давайте я хочу втягнути свій ранець. І також в мене є, не пам'ятаю, казав вам чи ні, але в мене ще є мод на машини. Забились. Упс. Забились. Виїхали. Вирівняли рейс. Ой, треба буде відвести на роботу. Так, розвертаємось, нам треба у центр. До речі, я ще додав лавочки, щоб можна було сидіти. Ой, я міг заїхав. А, не міг заїхати. Ой-ой-ой-ой. Тоді. Так. Так, це він. Ось тут давайте тоді я паркуюсь.
Ось так от. Я паркуюсь. Або вікна метро. Так, це перше нам потрібен. Який? Восьмий. А, да, навіть сьомий. Дивіться, друзі. А, до речі, називається він MultiMax Gaming. Ну, по типу MultiMax Gaming Room. Але я просто хотів. Оце от ресепшн. Ось тут такі ж два ноутбуки. Стілець, стіл. Та зона для гостей є. По типу зона для чекання. Ну, коротше, не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Спойлер. Тепер заходимо. Це по типу як ось ці штуки, через які проходять по доступу. Тут також є ноутбук. Та стілець. Ну, вони тут відчиняють, закривають. Дивіться, друзі. В мене є батут тепер. Ой. Так, давайте я вимкну. Дивіться, ось так от я можу пригати. Так, все, я хочу вийти звідси. Закриваю двері. Так, ну, це туалет, тут нічого особливого. І ось комп'ютери. Так, вони усі повинні бути ввімкнені. Ось як ви бачите, така ж RGB клавіатура, тому що я не розумію, як можна жити без оцього нонпаду. Такий же, якщо не помиляюсь, мікрофон чи інший. І на цьому поверху все. На цьому поверху, друзі, хочу вам сказати все. Тому що тут ще є один, навіть два поверхи. Перший. Так, піднявся. Тут також ось такий от ноутбук. І теж він відкриває. Тут такі ж комп'ютери. А тут вже в нас не комп'ютерна зона, а ось така от стрілецька, де можна стріляти в мішень. Коли ти попадаєш, то загоряється лампа. Це в нас зона, ну, чисто почилити, попрацювати на своїх гаджетах там, або поїсти. Ось моя найулюбленіша зона. Це зона PlayStation та ну, коротше, ігрова зона приставок. Так. Ось така от тут стінка. Можна навіть ось так от зробити. Щоб по типу це. А, ні. Не можна. Не можна так зробити. Тому що ті, хто буде грати в приставку, їм будуть заважати.
Так. І в нас залишається дев'ятий поверх, на якому все ж так, знову ж таки, ноутбук. Ну, ось той, хто сидить і відкриває ці двері. Комп'ютери. А ось тут вже цікавіша зона. Тут зона TV, ну. Тут ще одна зона, коротше, тут тільки PlayStation. Це тільки чисто зона PlayStation. Але ось тут же, ось тут поцікавіша зона. Бо тут ось така от є дорога, залізниця. Типу дитяча. Ага. Так, їдемо назад. То ну, так, це я копію, це я прибираю. Сюди саджусь і поїхав ось так от. Такі це по типу американські гірки. Чи так можна сказати. І ось тут діти розважаються, катаються. І сюди ще можна було б поставити для дітей цей мультики. Можна було б зробити так. Все, я хочу встати. І тепер, друзі, зараз ми спускаємось на сьомий поверх. Або зараз за допомогою магії переходимо до мого будинку. І так, друзі, заводжу. І я вже спустився до свого гаража. Так, я зараз заїжджаю на парковку. Вимикаю свою машину. У мене ще є ну, по типу як АТП. Ось я вже на своєму робочому місці. Сідаю з. А, ні, не сідаю. Стаю на зелений фон. І хочу вам сказати дякую за перегляд даного відроку. Хочу ж попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смілого, рухами свого і смілого.